Вдячна ідея використати дух змагання для стимулу знайомства дітей із віршованим словом прийшла свого часу до членів спілки румунів Закарпаття «Дачія». Зимовий час, що тягне дітвору до снігових забав, не завадив сумлінній підготовці до шостого конкурсу декламації та виконання романсів на вірші румунського поета Міхая Ємінеску. Зал середньої школи Глибокого Потоку на Тячівщині був переповнений ущент.
În prima sesiune parlamentară, în februarie două mii nouă, s-a intitulat Să nu uităm pe românii din Transcarpatia.
Моя перша промова у парламенті містила посил про те, що румунську спільноту Закарпаття слід вирізняти з-поміж усіх закордонних румунів. Її не зміг асимілювати жоден режим.
Pentru că și noi am avut cunoștințe istorice mai puține, s-au făcut confuzii.
Вона зберегла і традиції, і мову, і культуру.
Представники тринадцяти закарпатських шкіл румунською мовою навчання взяли участь у цьогорічному шостому конкурсі. Романси, вірші, пісні, справжній концерт, підготовлений учнями та їх вчителями, викликав щирий захват гостей заходу.
În anul două mii doisprezece, la școala din Strâmtura, am venit cu aceeași bucurie pe care Eminescu o generează în orice loc din țară și din lume.
Мене захоплює відданість закарпатських румунів традиціям, щирий інтерес до історії, тому я готовий всіляко сприяти у залученні європейських грантових програм для підготовки та впровадження гарних задумів по збереженню самобутньої культури у цьому регіоні.
Aici, în Maramureșul istoric, în anul două mii doisprezece, am reușit să aducem
Переможницею цьогорічного конкурсу за рішенням професійного журі, до складу якого увійшли педагоги, викладачі, журналісти, представники обох країн, стала учениця школи села Нижня Апша Ангеліна Йовді. Вона зачарувала присутніх і гарним виконанням романсу, і поезії Міхая Ємінеску, а також самобутнім народним вбранням. Організатори, серед яких районний відділ освіти Тячівської адміністрації, пообіцяли, сьомий конкурс стане не менш яскравою подією, відкривши вже наступний рік культурних заходів закарпатських румунів.